І так, підписуємо каміни. Чий камін, щоб і розставляємо по пріоритету в склад, кому треба скоріше відвантажити їх, кому там пізніше. Ось таким чином. Це в нас що, Васильовича камін, да? Васильовича. А у нас це якби кодова назва Васильовича. Так, а це, ага, це Ігора камін. Ігор забудовник. Забудовник. Так, а це в нас що? Ага, це Ірина. Ірина Щітки. Ірина Щітки. Діма, є новий маркер? Бо цей вже перестав писати. Отаким от макаром все підписуємо, де чия, розставляємо по місцям і все. І вони чекають свого часу монтажа.